Всім привіт із передмістя Києва. Мене звуть Іра. І сьогодні я ще раз хочу показати вам цей прекрасний сорт. Це ЮВ Королівський шиповник. Знаєте, після останнього відео мені якось стало перед ним соромно і незручно, тому що я порівнювала цвітіння ТА «Майська роза», яка була в повному розпуску, розквіті своїх сил, із королівським шиповником, який тільки починав цвісти, і це для нього перше цвітіння, ось це, що ви бачите. Ось тому вирішила показати його окремо, тому що сорт дійсно заслуговує уваги колекціонерів. Обидва сорти, що ТА «Майська роза», що ЮВ Королівський шиповник, вони дуже-дуже квітливі, дуже гарні, мають крупні квіти. І цей сорт, ну, він дійсно шедевральний і дуже-дуже мені теж подобається. Ну, що стосується квіточок, я думаю, власне, назва Королівський шиповник зрозуміло чому. Тому дійсно квіти його у розпуску нагадують дикі троянди, шиповник. Всередині вони такі ось мають світленький підтон, такі більш біленькі, світло-рожеві. І до краю квіти стають темнішого рожевого кольору. Сорт дуже квітливий, квітів ось бачите, скільки суцвіть на ньому. Зараз він у мене росте в горщику 1,5 літри, ось такий. Низ поки не оголює, але це в мене рослинка молода. Десь влітку, десь в середині літа, мені здається, я купувала цей сорт. Ось так ось гарно наріс він. Була одна прищіпочка в нього, не прищіпка, верніше череночок зверху знімала верхівковий. І ось так ось гарненько він розкущився. Дуже-дуже гарний, і дуже його теж рекомендую. Ось так ось він відцвітає. Квіточки засушуються, просто не, як сказати, не сипле він пелюстками. Ось ще якесь запилення пройшло у мене. Це ось квіти я кропила, профілактична обробка була, тому такі ось плямки. Я вже з нетерпінням чекаю, коли цей сорт у мене буде квітнути влітку на вулиці. Якщо вже так ось під лампами, під штучним освітленням він так себе показує, то влітку це буде просто щось неймовірне. Це ось три сорти, мабуть, ТА «Майська роза», Королівський шиповник і Survivor Розалінда. Це ось, <laughs> мабуть, в одній кольоровій гамі, але неможливо вибрати якийсь один із них, тому що вони настільки своєрідні, настільки нереально класні всі, що ну просто-просто вау.
Я надіюсь, освітлення відео буде більш-менш нормальне, бо я вже бігаю тут <laughs> і кругом вікна, і лампи включала, але ну, взимку складно знімати гарні відео. Влітку це було на вулиці, зараз у нас мороз, тому на вулицю я квіти не виношу. Буду старатися вам показувати максимально приближено до реальних відтінків, реального кольору, але в домашніх умовах. Чекаю вас знову на моєму каналі. Підписуйтесь, якщо вам цікаво. Ставте лайк мені та квіточці, нам буде приємно. Гарного мирного дня вам! Пока-пока!